Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні в мене було дуже цікаве запитання, як організм реагує на бобові. І я вирішила у вигляді ось такого підкасту записати вам невеличке відео. Організм реагує на бобові по-різному, залежно від індивідуальних особливостей людини, її мікрофлори, стану кишково-кишечного тракту та способу приготування бобових. І давайте розглянемо основні реакції. Позитивний вплив. Перше – це джерело білка та клітковини. Бобові містять багато рослинного білка та клітковини, що сприяє травленню і насиченню. Друге – це стабілізація рівня цукру. Завдяки повільним е, вуглеводам бобові допомагають уникати різких стрибків глюкози. Третє – це підтримка серця. Вони багаті на калій, магній та фолієву кислоту, що знижує ризик серцево-судинних захворювань. І четверте – це поліпшення роботи кишківника. Клітковина стимулює перистальтику і запобігає закрепам. Але можливі і негативні реакції. Це газоутворення і здуття. Бобові містять олігосахариди, які важко перетравлюються і можуть викликати метеоризм. Фітати і антинутрієнти. Вони можуть перешкоджати засвоєнню деяких мінералів, ну, таких як залізо, цинк або кальцій. Ще можуть бути алергічні реакції. У деяких людей можливі алергії на окремі види бобових, особливо на сою або арахіс. Ну і можлива ще проблема з травленням. Людям із синдромом подразненого кишківника або недостатньо ферментів бобові можуть спричиняти дискомфорт. Як же зменшити ось цей негативний вплив? Ну, по-перше, бобові потрібно замочувати на шість-дванадцять годин. Це допомагає зменшити фітати і полегшити засвоєння. Наступне – це правильне приготування, варіння до м'якості або пророщування. Це теж зменшує газоутворення.
Наступне може бути комбінація бобових з прянощами, такими як кмин, імбир, фенхель. Це покращує травлення. Ну і е, поступове введення в раціон. Організм от адаптується до бобових, якщо е, збільшувати їхню кількість поступово. Е, якщо правильно вживати бобові, вони можуть бути цінною частиною раціону без негативних наслідків. Давайте ще раз розглянемо загальні правила приготування бобових. Ну, перше, що я вже говорила, це замочування. Це зменшує кількість антинутрієнтів і покращує засвоюваність мінімум на шість-дванадцять годин, а краще на ніч. Наступне – це промивання після замочування. Це теж допомагає позбутися речовин, що викликають газоутворення. Наступне – це додавання спецій. Кмин, імбир, фенхель, куркума, лавровий лист. Вони допомагають кращому травленню. Ну і останнє – це довге варіння або пророщування. Це теж пом'якшує структуру і е, знижує ризик здуття. А тепер давайте розглянемо, як готувати різні бобові. Ну і перше – це квасоля. Вона буває різнокольорова, червона, біла, чорна. Е, перше – це треба замочити на вісім-дванадцять годин. Можна з содою, пів чайної ложки на один літр води. Наступне – промити і залити свіжою водою. Далі довести до кипіння і злити першу воду. Так зменшується газоутворення. Варити одну-дві години на середньому вогні. Ну і в кінці додати сіль, щоб квасоля не була твердою. Квасоля підходить до супів, салатів, рагу або пюре. Наступна у нас сочевиця, або, як ми ще привикли її назвати, чечевиця. Вона буває червона, зелена, коричнева, чорна. Вона не потребує замочування. Її треба промити у холодній воді, додати у кастрюлю одну частину сочевиці та дві частини води та варити. Червона десять-п'ятнадцять хвилин, зелена двадцять-тридцять хвилин, коричнева та чорна тридцять-сорок хвилин. Додавати спеції та сіль в кінці варки. Червона дуже гарно підходить для пюре та супів, зелена для салатів та гарнірів, а чорна її ще буває називають белуга, як гарнір або до страв з високої кухні.
Наступний у нас горох. Він може бути жовтий та зелений. Його теж потрібно замочити на чотири-вісім годин. Якщо дрібний колотий горох, можна не замочувати. Промити гарно, залити водою, одна частина гороху і три частини води. Варити сорок-шістдесят хвилин на середньому вогні. В кінці додаємо сіль та спеції. З нього виходять чудові супи та пюре. Так, ще хотіла вам сказати про нут. Це такий турецький горох, я його сама використовую часто. Його теж треба замочувати на дванадцять годин. Можна додавати соду, це прискорить варіння. Потім промити, залити свіжою водою на одну частину нуту три частини води. І варити десь сорок-дев'яносто хвилин до м'якості. Ну і в кінці варки додати сіль. Готовий нут можна використовувати для карі, салатів або тушкувати з овочами. Ну і ще я хочу з вами розглянути такий вид готовки бобових, як пророщування. Пророщені бобові містять більше вітамінів і засвоюються легше. Я особисто пророщувала дуже часто маш. Як проростити? Перше, треба замочити на вісім-дванадцять годин. Злити воду, промити і залишити у вологому рушнику або в якомусь контейнері. Промивати кожні вісім-дванадцять годин і через один-три дні з'являться паростки. Пророщені бобові, це може бути і нут, і чечевиця або маш, ідеально підходять для салатів, смузі або тушкування. Правильно приготовлені бобові будуть легко засвоюватись, і це смачно і корисно. Сподіваюсь, що ця інформація буде для вас корисною, а в своїх меню я обов'язково з вами приготую корисний бобовий рецепт. Ну все, всім пока-пока і до наступних моїх відео.